Представляємо вашій увазі багі на базі автомобіля Нива двадцять один двадцять один чотири на чотири всюдихід. Це оновлене багі Наум з встановленим дизельним двигуном від Volkswagen з об'ємом один і дев'ять. Двигун не турбований, не рве коробку та роздатку. Але багі стало набагато потужніше. За короткий термін набирає швидкість, плавніше в їзді, добре відчувається потужність двигуна. Також в новий Наум встановлена нова лебідка, шноркель для кращої прохідності по водним перепонам та гілковідбійник. Всі багі Наум розроблені для потреб військових, для виконання таких завдань як доставка боєкомплекту, вивести групу шість-вісім людей, вивести двох поранених, можуть лягти в повний зріст. А також багі може бути оснащене туреллю під кулемет та використовуватись для вогневої підтримки. Багі Наум ціниться за свою прохідність в самих непрохідних місцях, немає проблем з запчастинами і ремонт можна проводити в польових умовах, при цьому не обов'язково бувши спеціалістом.